Олександр Зінченко ефектно взяв участь у гольовій атаці Арсенала, а потім після гри дав джазу з фанатами канонірів. За лідером «Динамо» полюють імениті європейські клуби. Віктор Циганков хоче покинути Жирону і зробив для цього серйозний крок. Та найцікавіше з третього туру УПЛ. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер нашого проекту Favbet. А ми давайте стартувати. Почнемо з УПЛ, а саме з найцікавішого, що поки було у третьому турі. Полтавська Ворскла вдома переграла Оболонь 2-0. Дикий епізод стався у таймі другому, коли ось такий момент було протрактовано як гру рукою гравця Оболоні, через що скасували гол пивоварів, який відбувся за пару секунд. Оболонь тоді поступалась 0-1 і хід матчу міг би змінити, але потім Ворскла дотисла. Окуляри комусь треба? У мене ще у шафі є кілька штук. Олександрія переконливо впоралась із Зорею. Перемога 2-1, втім перше саме гості вели 2-0 і грали дуже здорово. А взагалі класно на початку сезону виглядає команда Ротаня. Можуть при такій же грі закінчити десь у єврокубковій зоні. Хоча, може, і забігаю наперед, бо сезон, як ви знаєте, довгий. Полісся сенсаційно зіграло в нічию з Інгульцем 1-1. Напевно, після гри з Шахтарем і премії житомиряни, як то кажуть, повірили у себе. Ну а Динамо здобуло вольову перемогу у Львові з рахунком 3-1, пропустивши гол вже на 44-й секунді матчу. Центральний поєдинок туру видався напрочуд кайфовим. Купа моментів, камбек, швидкий дебютний гол. Львів учора кайфував від футболу. Ну а сьогодні ж на нас чекає ще три поєдинки, друзі. Пишіть у коменти, який матч будете дивитись та за кого будете вболівати. Ну а якщо ви справжній фанат футболу і будете дивитись всі матчі, то ще й вподобаєчку свою поставте. А ми одразу від матчдеїв прямуємо до трансферів, до дуже цікавих трансферів. Інтер хоче почати перемовини з Динамо щодо трансферу форварда Владислава Ваната в найближчі години, пише Інтер Діпенденза з нібито посиланням на газету Ля Газета дело Спорт. Італійський клуб шукає гравця, який зможе бути гравцем ротації під Лаутаро Мартінесом та Маркусом Тюрамом та відповідати потребам керівництва в перспективі. Вказується, що Ванат не грав у матчі з Вересом саме через просунуті перемовини між Динамо та Інтером, хоча головний тренер киян Олександр Шовковський пояснив цей вибір тим, що дав відпочити гравцям після довгих подорожей. Ну і крім того, Влад перебуває у шорт-листі іспанського Бетіса. Про це вже пише Руді Галеті. Щось дуже сумнівно, що це так. По типу новини а-ля Жирона цікавиться Тимчиком. Але якщо раптом дійсно так, то треба продавати і ігнорувати Пономаренка, плюс купляти Гереро. Я ж взагалі притримуюсь думки, що Динамо нікого не треба продавати, до кінця цього сезону або хоча б до зими, бо, судячи по тому, як нині Динамо виступає, у них є дуже хороші перспективи, аби показати і проявити своїх гравців якомога, якомога більше і якомога якісніше. Після чого, власне, попит до них і цінники на них збільшаться в рази. Тому я би з тим не спішив. Але я не хороший бізнесмен. Український вінгер Жирони Віктор Циганков не захотів переходити у неназваний клуб АПЛ, який зробив каталонцям пропозицію 30 мільйонів євро, повідомив Футбол 24 з посиланням на джерела в Іспанії. Була інформація, що пропозицію відхиляла Жирона, але Футбол 24 стверджує, що це було рішення футболіста. Циганков пояснив, що йому комфортно у клубі, він не хоче щось змінювати прямо зараз. Це заперечує інформацію, що українця розгнівало та здивувало, що Жирона відхилила трансферні пропозиції по ньому, не повідомивши його. В Жироні зараз спокійні щодо потенційного переходу Віктора в інший клуб. Вони готові не заважати йому перейти в іншу команду та розглянути пропозиції від 30 мільйонів євро. Ну і ви знаєте, друзі, інфи по Циганкову останнім часом чимало, і найцікавіше за останній час наступне. Півзахисник Жирони Віктор Циганков повідомив Tribuna.com, що змінив агента. Тепер інтереси 26-річного українця представляє Олег Смалійчук. Сторони розпочали співпрацю 1 серпня. Мутний тіпок, як і всі функціонери в нашому спорті. Дивлячись, чим займається. Здається, Федецький говорив, що як керівник він ніщо, але агент він сильний. У Смалійчука є хороші виходи на топ-клуби Іспанії та Англії. Там в Іспанії мутніше за нього є ще один лисий аферист Діма Сілюк. Напевно, через те, що клуб не відпустив його. І ви знаєте, друзі, я думаю, така агентська зміна, вона якраз про бажання Віктора перейти в якийсь інший клуб. Власне, будемо слідкувати, що з того вийде. Може бути цікаво. Ну а вам же я рекомендую слідкувати за перипетіями навколо Циганкова і не тільки у мобільному застосунку Трибуни. Подивіться, яка зручна тут є функція. Функція трансфери. Натискаєте на них і відслідковуєте всю актуальну інфу. Скачати застосунок можна за посиланням в закріпленому коментарі. Давно того не говорив, але наші в Європі. Віталій Миколенко розпочав сезон вкрай невдало. Провів у складі Евертона повний матч проти Брайтона, у якому ліверпульці розгромно програли 0-3, ще й на очах власних вболівальників. У Віталія 12 втрат м'яча та й результативну передачу на перший м'яч Янкуба Мінта віддав саме з-під українця. Неприємно, і чи доведеться знову ірискам ловити валідол по ходу сезону, друзі. Ілля Забарний звично вийшов у старті Борнмута і провів повний матч. Вишні на виїзді змогли врятувати нічию 1-1 в поєдинку проти Ноттінгем Форест завдяки голу на 86-й хвилині. Ілля став одним з найкращих у зустрічі за кількістю точних пасів та перехоплень. Дженоа приймала вдома чемпіона Італії, і Руслан Малиновський допоміг відібрати у нього очки. Він провів на полі 71 хвилину і покинув його за рахунку 1.
1. У Малиновського лише, власне, один удар по воротах, і той невлучний. Як наслідок, одна з найгірших оцінок у матчі – 6,2 від FotMob. Бенфіка перемогла Казапію у матчі другого туру чемпіонату Португалії 3-0. Голкіпер господарів Анатолій Трубін відіграв всю зустріч. Це 18-та суха гра для воротаря за португальську команду. Захисник Арсенала Олександр Зінченко відіграв 69 хвилин в матчі стартового туру АПЛ проти Вулвергемптона. В одному з моментів голом відзначився Кай Гаверц. Асист на німецького футболіста віддав Букайо Сака. Проте в цій же атаці взяв участь і Олександр Зінченко. Захисник лондонського клубу віддав ефектну передачу на фланг до англійського нападника, а той же в свою чергу вправно подав прямо на голову Гаверца. На 69-й хвилині за рахунку 1-0 українця замінив Юрієн Тімбер. Середня оцінка від порталів для Зінченка 7. Досить непогано, правда ж? Проте українець вирішив вразити фанатів ще більше. Повертаючись додому, він зупинився біля них, аби зробити спільні фото та роздати автографи. Цим відео в сторі свого інстаграм поділилась дружина футболіста Влада Зінченко. Великий футбол, друзі, повертається. І я не про той великий футбол, я про справді великий футбол, про топ-чемпіонати. Я вже засумував за цим от нашими у Європі. Далі тільки більше. Зустрінемось.